Доброго раночку, ми з Оклахоми. У мене поки ще всі по кімнатам. А я відчинила вікна, вон двері от. І насолоджуюся чаєм і звуком пташок. Дуже чудово. Хоча буде тепло пізніше, але зараз просто кайф. Ну, коротше, <clears throat> вже відходять, ми вже це бачимо. Скоро будемо чистити грядку. Come on. Повітрячко. Трошечки ще ганяє. Ось ти там страдаєш, страдалець. Привіт. Трошечки повітрячко ще заходить, ще приємно. А там вже і вікна будемо зачиняти. Так, мені треба робити торт. Так, я робила 10 коржів Спартака, але отакого, бачите, він великий. Тут 3 рецепти тісто пішло. Так, ми в даунтауні. Тю, я ж цвіти, все. Ми в даунтауні з Ольгою. Приїхали святкувати нашу Іринку. Ой, паркуємося. Оля розбирається тут з парковкою. Як я припаркувалася, я не знаю, але Оля мені допомогла своєю впевненістю і direction ом. Так, у нас сьогодні вечірка в стилі 20-х років. Я намагалася робити мейкап 20-х років, але я не знаю, що вийшло. А у мене сразу, да, тут уже ми на фотосесію встигли трошечки. Трошечки. Софійка у нас он, фотограф. Так, що то тут?
Дохлые.
Так. Так, все, ми вже в ресторані. Наша іменинниця! Ай, звезда, зірочка! Всі побігли прически підправляти з оцими пір'ями і все таке. Отакий ресторан. Іменинниця обрала.
Я не вмію селфі робити, тому що в мене якраз
Так, дуже затишно. І називається 1925. А тепер я зрозуміла, чому.
Просто подняла, хорошо? Ну, скажи, что плохо.
А ну, звезда моя. Ох ти!
Вставати?
Давай, давай, Даріночка, давай, підпівай, щоб всім чутно було.
Хай лунають тости, а сьогодні твій. Твій святковий день.
Уху!
За широкий стіл.
За широкий стіл, за вірних друзів.
Запросили гостей. Хай лунають тости, тости, тости.
Ага!
Тости, гості, гості.
Дякую за вас всіх, дівчата. Люблю всіх.
Єй!
С днем рождения.
Днем народження! Уху!
Дякую вам.
<laughs>
Дякую, дівчатки. Це можна було.
Ну да, мы же не пойдем в лимузин с этими шкафами.
О, девочки. Да, поздно, попоздно.
Твій салатик дуже смачно пахне.
Дякую.
Дуже, дуже свіже.
Салат — це те, що мені треба.
Ну, добре. Enjoy. Це моя тюночка.
Це какой-то соус. Cheese.
Mushroom.
А це грибна паста.
А це грибна паста, да. А, у Ольги теж тюна, а у дівчат там, ну, коротше, там щось дуже смачно. До нас скоро приїде лімузин, так що треба їсти. Всім смачного.
Небольшая, я думала, большая.
Дівчат багато. Дівчата рибку собі замовили. Вау, який у нас тут десерт, наша іменинниця зробила. Тут у нас лимонно-малиновий мус і...
Ира, спасибо за наше счастливое детство.
Так.
А де така штучка?
Я не знаю, у мене такого щасливого дитинства не було, я не знаю, про що ти.
Давай. Мне интересно, что там на дне шпинат.
Spinach, lemon, raspberry.
Шпінат, воно в самому торті.
Какая красота.
Там шпінат в торті, а потім мус лимони і малиновий.
Spinach, lemon, raspberry. Дуже смачно.
Даринка себе побачила в дзеркалі. Ага, вона нас знімає. Ой, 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 ой.
Може, давайте отак от Іру буде знімати тут вам.
Так, Нарінка стрільнула запальничку в барі. Молодець, дівчинка. О, мені дитина дзвонить.
Ні, они рядом лежат.
Окей. Ми готові. Happy birthday to you.
Мені.
Happy birthday to you. Happy birthday, Irina, happy birthday to you and many more. Woo! Woo! Народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження, Іринко, з днем народження тебе.
Чудово, чудово, дякую.
Woo!
За що і вип'ємо?
Давай, за бажання, загадуй бажання.
Катя, ты
У-ху!
Це просто 2 години їсти.
Боже, люди добрі, яке це смакоти, смакота.
Spinach, yeah, spinach. 150 грам я його перемелювала з олією і додавала в торт.
Як це гарно. Ні, нормально так, це туалетно, друзі. Тут можна жити. Вида нету, ну, ух ти, ё-моё. Покажу вам хоч образ дня. Ось така у мене сукня. Ще пістолет треба. Місце чарівне.
Марина, уже все ушли оттуда?
Да, уже никого нету. Ах ты, ё-моё. Яка машина. Це не дуже граціозно виглядає, коли ти залазиш, да?
Не, все, конечно, хорошо.
Какая красота!
Оля.
Марина аж на четвереньках заползла.
Да. Я на четвереньках залізла сюди.
Где ж Ира? Почему мы сюда пошли?
Да, де іменинниця?
Я думаю.
Ну, мене тут не видно, да? Та-та. Опа, тут фонариком.
Посмотри, как там внутри. Никогда не видела, какая там торпеда.
Так, іменинниця.
А что, не.
Нарешті заходь офіціально.
Марина, ноги спрячь свои длинные.
А так куди ж їх придумає?
Да нормально.
Нет у тебя ни живота, ничего.
Это твой или твой?
Мій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Щасливу долю тобі.
Стіл, запроси гостей, хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, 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 вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Ми усі. Стіл, запроси гостей, хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня наша.
Днем рождения! Днем народження! Так, ми заїхали в Gathering Place, зробили фоточки. Там у нас продовження вже.
Тепер ми коло казино. Під'їхали тут, фото робили. Ну, коротше, просто катаємося, слухаємо музику, гуляємо, танцюємо. Танцюємо. Я кажу, наступного разу взагалі треба автобус, щоб можна було танцювати. Настрій добрий у всіх для танців.
Немов він висоти, бо так живу, немов літаю я, так немов літаю я, кожну мить, коли зі мною ти. І я на небі, мила моя на небі, зоря моя на небі, відколи тебе знайшов.
Так, все, ми повернулися, де починали, вже прокаталися. Блін. Єдине, кажу, місця не вистачає, щоб потанцювати, бо такий настрій був. Чудовий вечір. Дякуємо за чудову організацію нашої іменинниці. Коротше, ми повернулися. Ще думаємо фоточки робити. Думали на гору піти, бо там є бар з живою музикою, але сьогодні вже нема. Вже зачиняли, бо неділя. В неділю люди готуються до робочого тижня. Так, повернулася я додому. Чудово провели час. Я дуже-дуже рада за такий надзвичайний experience. У мене ще такого не було, щоб з лімузином, все інше. Дуже дякую за Іринці, за таке час проводження. Було прикольно. Є що згадати і було весело. Ольгу я вже відвезла додому, приїхала до себе, зараз буду заходити, будемо готуватися до ліжка, дітей і себе. І вже завтра починається робочий тиждень, шкільний тиждень, але тільки на 2 дні. У нас буде 2 дні школи, роботи і починаються осінні канікули, 5 днів. Я дуже задоволена, хоч і недовго, недовгі канікули, але я готова відпочити. І можна зробити деякі справи, на які не вистачає часу через роботу. Так що Є плани. Скарлет я до лікаря поведу в середу, щоб просто, ну, як перевірка. І мені треба буде робити деякі паперові роботи. І також мені сказали, що дадуть книжку, бо мені потрібно буде брати тест на менеджера. І мені повинні дати книжку завтра, щоб починати вчитися. Так що якось так. Добре, заходжу до хати. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч. І bye-bye.